Славних християн, Господи, збережи їх на многії літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браття і сестри, вітаю вас святою неділею. Сьогодні неділя називається неділею про блудного сина. Підготовчі неділі до Великого посту, які знову і знову закликають нас до покаяння тими словами: «Покаяння двері, відкрий мені життєдавче». І знову і знову Господь у притчах вчить нас про покаяння. Дехто з іронією відгукується, що це сьогодні кожного з нас свято блудного сина або блудної дочки, бо деякою мірою кожен з нас являється тим блудним сином або тою блудною дочкою, які відійшли від Бога, які відійшли від Отця, вийшли з себе, блудимо тими світами. Бо духовно-символічне значення дім Отця Небесного криється в нашому серці, бо сказано: Христос всередині нас, таємниця від віків захована, Господь всередині нас, Царство Боже всередині нас. А де царство, там і цар, там і Отець наш Небесний. А кожен з нас може прирівняти себе до того блудного сина, яку сьогодні притчу в Євангелії ми читали. Всі ми знаємо її. Ще раз коротенько повторю, що у батька було два сини, вони виросли, і молодший син каже: дай мені половину майна свого. І він пішов в далекі краї, там розтратив його з блудницями, з друзями. Настав в країні великий голод, він пристав до одного чоловіка, де пас свині, готовий був тими стручками живитися. І тоді він згадав, що мого батька стільки хліба, що і слугам хватає, і добра. Піду і скажу: Отче, згрішив я перед небом і перед тобою, прийми мене, хоча за наймита свого, не за сина. І він встав з цієї грязі, з того гріхопадіння, встав і пішов. І що він бачить? Замість докору батько зустрічає його з відкритими обіймами.
Радіє, каже, син мій загубився і знайшовся, помер і воскрес. Звелів дати йому персня, як символ влади наслідника. Звелів заколоти вгодоване теля, щоб веселитися з друзями. Каже, веселімося. А тут бачимо, старший син почав заздрити, як йшовши, каже, ти мені навіть козляти не дав, щоб повеселитися з друзями моїми. А мій брат, твій син розтратив все своє майно з блудницями, а ти його приймаєш. Каже йому батько, все моє твоє і твоє моє. Тобто, що ти повинен також радіти, що син мій помер і воскрес, загубився, знайшовся. Радій тому. Ось така притча, дорогі, про блудного сина. І як я казав, кожен з нас являється тим блудним сином чи дочкою. Бо із світу духовного виходимо ми у цей жорстокий світ. Є такий вислів вийти із себе. Тобто виходимо, коли людина духовна, вона заглиблюється в себе, заглиблюється в таємниці свого серця, пізнає Бога в собі, розуміє оту любов, пізнає любов в собі. Коли людина виходить із себе, людина стає тілесною. Гріх тоді має владу, тоді через плоть людина грішить. І так в кожного є отой етап, коли ми відходимо від Отця Небесного, відходимо від Його ласки, десь шукаємо якогось щастя в чомусь земному. А насправді в земному того щастя немає. Бо хтось шукає щастя в багатстві, у владі, в грошах. Хтось шукає щастя, так як той блудний син, в розпусті, в блуді, в п'янстві. Але все це тимчасове явище. Воно в якусь мить засліплює, можна сказати, як та мильна бульбашка, знаєте, що це як ілюзія. Вона є, але її немає. Щастя в тому не можемо знайти.
Шукаємо десь, не знаючи, що щастя є всередині нас. Війди в себе, каже Господь, в комірчину закрийся, і Господь воздасть тобі явно. В таємниці пізнай таємницю від віків заховану. Христос всередині кожного з нас, в нашому серці. Війди і впізнай Бога в собі. Але ми десь шукаємо, виходимо з себе і стаємо тими блудниками світу цього. Шукаємо щастя, шукаємо оцей пошук. Якусь мить маємо те задоволення тілесне, але потім впадаємо у відчай, в біль, в страх, в страх без виходу, в страх смерті, бо розуміємо, що це все тимчасове, все це, немов Іван Дамаскін каже, воістину життя наше, немов цвіт польовий цвіте й відцвітає, немов дим і роса ранішня. Так само і це тимчасове, дорогі, задоволення світом цим. Бо рано чи пізно людина починає розуміти, що все тимчасове, все суєта суєт. І тут, дорогі, ми можемо повчитися в цього блудного сина, який все ж таки знайшов в собі сили встати з тої грязі, де він готовий був живитися з тими свиньми жив. Це символ так само грішника, яке життя перетворюється, стає такою, знаєте, як мислено. І він знайшов собі в сили встати і встав. Не кожен зараз, дорогі, може знайти в собі сили і встати. Багато хто каже, а, це вже пропащий грішник. Він же там валяється, з нього вже нічого не буде, все. І багато людей гинуть, не вставши, бо впадають у відчай і тоді кажуть, все, Бог мене забув, і все закінчується або трагічною якоюсь смертю, або самогубством, або чимсь іншим. І не знаходять собі сили встати. Але тут Господь дає нам у святім Писанню через цього блудного сина, вчить нас, що ми можемо встати, що не треба боятися. Господь приймає грішника. І ще як приймає? Не то, щоб там з докором, знаєте, як деколи щось провинимося, чи перед своїми батьками, чи перед начальством, і буває нас простять, але ще потім деякий час дивляться на нас скоса, що ми вчинили якусь підлість, чи якийсь гріх, чи якусь необачність. А тут ще як приймає, ви розумієте? Не то, щоб там батько вийшов і сказав, ну заходь вже ти такий-сякий, стратив там, не було тебе роки, а тепер прийшов і каже, йди, я тебе приймаю, але щоб мої очі тебе не бачили, там нагодуйте його. Але тут не так приймає Отець Небесний, а приймає з відкритими обіймами, з відкритим серцем, дорогі, того грішника. Здавалося, він заслуговує того покарання, бо навіть міг заслужити це, що батько би закрив перед ним двері, би казав, геть, ти мене залишив. А батько з відкритими обіймами. І так Господь нас вчить, дорогі, що як би ми не впали в гріх, вставаймо. Вставаймо і знаймо, що ніхто нас так не прийме, як Отець Небесний, який любить нас, які би ми не були. Господь каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. Важливо зрозуміти і встати. І він зрозумів це, бо він згадав собі, як добре батька мого. І в кожного з нас є що згадати. Бо згадаймо минулий піст. Були моменти, коли дійсно хтось постився, і яка благодать була на серці, яка легкість. А зустріли Пасху, ми розслабили своє тіло і далі допустили один гріх, інший, і так А коли освіжити пам'ять і згадати, як добре з Богом, коли тебе стримуєш, коли в тебе є стриманість в їжі, в питві, в словах, в помислах, ти очищаєш свою душу, ти обмежуєш себе в чомусь, але тоді ти єднаєшся з Богом. І оця, як є слова, туга за батьківщиною, туга за батьківщиною, за тим домом Отця. Як нам добре було, згадаймо дитинство, коли ми ще були не обтяжені тими гріхами. Ми просто жили, бо Отець Небесний був з нами, і ми були з Отцем. Ми ще не були осквернені тими гріхами. Ми ще не думали за гроші, ми ще не думали, як заплатити за квартиру, ми ще не думали за різні ті житейські проблеми, які нас відвели від дому Отця Небесного, які нас десь відволікли. Ми зрозуміли, що це, ми не зрозуміли, що це другорядне. Каже Господь, шукайте найперше Царства Небесного, а все інше додасться вам. А ми в своєму житті шукали деколи іншого. Або так думаємо, так, ми будемо шукати Царства Небесного, але в думці ще думаємо, а коли ж це то все інше нам додасться? Коли воно додасться, то інше? Але за це не треба думати. А треба думати, що шукати Царство Небесного, а інше воно додасться. Бо Господь знає, що нам потрібно. Але наша лукава людська природа лукавий нашіптує, що ні, я то шукаю, але щось того іншого немає. Вже пройшли роки, а сусід не шукає нічого, а має все інше. Так? А я не маю. А ми повинні сказати, і слава Богу, що не маю. Бо може, якби мав, може би я не спасся. Може би не було того спасіння. Може, Господь мене любить і дає випробування. Тому щоб людина спаслася. І слава Богу! Слава Богу за все! Отож, дорогі у Христі браття і сестри, цей блудний син, він Втратив, але знайшов. Загубився, знайшов, як батько його казав. Помер і воскрес. Помер як? Помер для Отця Духовного, помер для неба. Він каже, зрішив я перед небом і перед землею. Він помер, бо пішов в блуд, розпусту. Так само буває так, що бачимо, скільки людей у тих гріхах, та не треба дивитися на інших, подивімося на себе. Чи ми не померли духовно? Чи ми воскресли? Чи ми так просто зовнішньо? Чи ми воскресаємо в собі той дух? Чи ми знайшли себе? Чи ми знайшли Бога в своєму серці? Бо не те, що Бога, а деколи самі себе ми не можемо зрозуміти. Ми самі себе не можемо усвідомити свого єства. А як його пізнати? Пізнати, шукавши Бога. Шукавши Бога, тоді буде цей мир і радість в Дусі Святому. Вернутися, просто вернутися з того світу, бути не зовнішнім. Сьогодні суть тієї притчі в духовному значенні. Вернутися додому Отця Небесного, так? Задача людини в тому світі, які відійшли. Ми пам'ятаємо, як я вже казав, дитинство, пам'ятаємо моменти, коли ми були з Отцем і нам було добре. Хоч ми цього не усвідомлювали. Пам'ятаємо дитячі роки, як ми раділи природі, квітам, всьому, що ми були щасливі. Ми не думали про смерть, ми не думали про хвороби, ми просто жили. Жили і раділи. Але прийшов якийсь момент в нашому житті, що ми вийшли з цього. І ми стали інші. Стали інші. Тому що через що? Через гріх. Перший гріх дає якусь насолоду тілесну, потім ми стаємо рабами гріха. Колись в дитинстві казали, треба все в житті попробувати, так? І закурити, і випити, і все треба попробувати. І вся дозволеність, здається, воля, все, а воно призвело до того, Слава Богу, що хтось попробував, потім зрозумів це. А хто не впізнав цього, і далі бачимо, скільки наркоманів, скільки людей втрачають своє здоров'я через блуд. Та навіть дивіться, оця хвороба блуду. Як патріарха статтю, можливо, читали, бо неодноразово була в «Голосі православ'я» стаття. Чума 20-21 століття – це є СНІД. Скільки людей. Це є кара Господня, явна кара Господня за блуд, за ці різні розврати, які зараз є, і гомосексуалізм, і блудодіяння, і все, що є. Це є блуд, це кара за цей блуд, яку Господь дає людині, щоб ми зрозуміли, що це тимчасова насолода, а вона призводить до гріха. І це ми повинні зрозуміти. Призводить до гріха, а гріх призводить до чого? До смерті. Це є закон, який ще був встановлений тільки нашим прародичам. Той закон, який діє. Вчинили гріх наші прародичі Адам і Єва, були вигнані з раю від Отця Небесного, від спілкування з Богом. А тоді причиною того гріха що стало? Тіло наше стало вражене хворобами, тіло наше стало вражене смертю через гріхопадіння. І це є все наслідком. Воно з покоління в покоління передається наслідком того гріха. Задача наша – звернутися до Бога і повернутися додому Отця Небесного. І не біймося, просто прийдімо. Багато кажуть, я великий грішник, Бог прийме любого, хай ти не будеш знати Отче наш, перехреститися не будеш вміти. Але якщо ти прийдеш і заплачеш сльозами розчулення на очах, відчуєш то примирення духовне, примирення з Богом. Яка це радість? Примирення з Богом. Примирення, радість і мир в Дусі Святому. Не кожен може ту радість осягнути. Чому сьогодні люди в депресії, в стражданнях? Тому що нема примирення з Богом. Тому що плоть, вона противна духу.
Коли ми служимо плоті і похотям її, Дух дає сигнал, внутрішній закон, що ти не так робиш, ти повинен розкаятися в своїх гріхах, тому що не спасешся, тому що дальше чекає загибель. Все. А час повертатися, дорогі, час повертатися, бо як не прийдемо додому Отця Небесного, все одно нас принесуть, як самі не прийдемо. Все одно прийде час, що все одно кожен з нас відійде. Але хто як відійде, хто прийде і Отець скаже: прийдіть, благословені, через Ісуса Христа, прийдіть, благословені Отця мого. А іншому скаже: ідіть, бо я не знаю вас. І все, двері закриються. І підуть грішники на вічну погибель. В нас ще є тут час, наше тіло як інструмент спасіння для кожного з нас. Оце є тіло наше, це інструмент спасіння. Розум, воля, емоції. Ми мусимо спастися тут, на землі, щоби там осягнути Царство Боже. Ми мусимо тут з'єднатися з Богом, ми мусимо тут зрозуміти, що все, я встаю, я твердо вирішив. Оця тверда думка, що я від сьогодні стану іншим. Я від сьогодні буду відвідувати Святу Церкву. Я від сьогодні стану християнином. Я від сьогодні буду служити Богові, а не дияволу. Тож, дорогі у Христі браття і сестри, вставаймо кожен з нас сьогодні. Кажу і про себе, і про кожного з нас, що ми є ті блудні сини, кожен з нас, бо не є ми святі, а десь блудимо в тих своїх мріях, бажаннях, помислах, справах, щось шукаємо, шукаємо щастя, все нам не так. Вернімося туди, всередину, в серце. І тоді все буде так. Тоді все це зовнішнє для нас не буде мати ніякого значення. Бо Бог з нами. І хай йому буде за все слава, честь і поклоніння. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!